Хтось долучиться. Добрий вечір. Нагадую, пряма трансляція ведеться в Інстаграмі і в Ютубі одночасно. Тому, якщо у вас там будуть якісь проблеми зі зв'язком, переключайтеся просто на інший комунікатор, і ви зможете переглянути всю інформацію. Сподіваюся, що збережеться. Привіт, привіт. Я сьогодні запланувала цей ефір для того, щоб розповісти вам трошки про моє навчання в університеті, повідповідати на ваші питання, які ви мені поставили заздалегідь. Буду трошки вверх-вниз дивитися, тому що там і там у мене камера YouTube і Instagram. Також нагадую, що ви можете задавати свої власні питання, якщо у вас будуть такі з'являтися. Загалом планую тему цього ефіру як польська мова, навчання в Польщі, трохи розповім про зміни у моїй роботі, але на особисті питання, якщо будуть з'являтися такі, то теж пишіть, можливо, теж буду відповідати. Отож, хто мене бачить вперше, мене звати Ольга Рибак, я викладач польської мови як іноземної, і зараз я сама навчаюся в польському університеті, Католицький університет Любліна, магістратура з філософії. Отож, чому я, в принципі, захотіла навчатися в Польщі? Я це детальніше розповідала в відео на YouTube-каналі, ви можете знайти, так, моє навчання в Польщі. Але також хочу зараз трошки коротко розповісти. Добре, а спочатку скажіть, будь ласка, як мене чути, як мене видно. Якщо все добре, поставте, будь ласка, плюсика мені. Бо я давно вже прямі ефіри не вела, і я забула всі правила, за якими треба вести прямі ефіри. Окей, сподіваюся, що мене добре чути і видно. Хто не встиг на прямий ефір, то потім перегляне у записі. Тож, чому саме Польща? Так? Чому я розповідала? Тому що була тяга освоїти якісь нові знання, тим паче мовна практика завжди, навчання в польському університеті. Що мені сподобалося, що в цьому році польський університет саме у Любліні ввів новий напрямок навчання. Не філософія як новий напрямок навчання, а той стиль, в якому ми будемо навчатися, а саме дистанційний трип змішаний, він взагалі називається, трип гібридовий, і змішане навчання, більшість занять проходить саме онлайн, заняття проходить у післяробочий час, тобто це вечір, перерахунку на українські години, це із 17 до 22 в польському часі, відповідно, одну годину менше. Тобто зазвичай так, як в Польщі всі працюють до 4, і з 4 починаються заняття.
Так, чому саме філософія? Ну, по-перше, зіграло те, що, в принципі, філософія – це корисний напрямок для будь-якої особи, яка цікавиться влаштуванням цього світу, яка цікавиться, куди далі йти, як розвиватися. Це такий загальний напрямок, де можна багато чого для себе цікавого почерпнути. Плюс зіграло те, що я, як вже розповідала, вибирала університет недалеко від кордону, щоб мати можливість часто приїжджати додому, а в моєму випадку часто приїжджати також на навчання без проблем, так, майже без проблем, щоб недовго займала саме дорога з України в Україну. І також зіграло те, що саме дистанційна форма навчання. Вона не повністю дистанційна, вона така трошки змішана. Більшість занять проходить онлайн, як я вже розповідала, але два рази в семестр ми повинні з'явитися в університет на вихідні на очні заняття. Це має також свої плюси, підтримує цей стиль студентства, студентського життя, можливість поспілкуватися вживу з професорами, які у нас викладають, тому що це дуже освічені, дуже розумні люди в своєму основному числі. Так, і багато від чого від них можна почерпнути, як і в плані моєї професії, моєї специфіки, так, польських нових якихось слів, конструкцій, якихось таких зв'язків, нові теми, так, тому що зазвичай в підручниках з польської мови ви не знайдете тему про філософію, про філософів, що ми там ще які предмети вивчаємо, так як це католицький університет у нас в цьому семестрі був також предмет Біблія в історії і культурі, так, тобто як біблійні історії відображалися в культурі людства. Або навпаки, так, як культура часто брала протилежні до Біблії сюжети, щоб показати, ну, якісь там свої цілі. Так, тому теж був такий цікавий предмет. В першому семестрі в нас було 12 предметів, і більшість із них проходила в формі конверсаторіум. Конверсаторіум особисто для мене був новий і незвичний формат навчання. Чому? Тому що це заняття розмовної сфери, розмовної теми. От на кожне заняття в нас була якась тема підготовлена, були матеріали, які треба було прочитати, обдумати перед заняттям. І більшість занять це було спілкування на дану тематику. Так, наприклад, там історія філософії. Розглядатимемо завтра життя Платона, тому, будь ласка, прочитайте про нього, прочитайте один із його творів, зазвичай викладач рекомендував, який це твір, і ми спілкувалися відповідно на тему Платона. Дуже часто, щоб зарахувати цей предмет, достатньо було просто активно приймати участь у заняттях, здавати якусь презентацію по своїй окремій темі або написати реферат.
З деяких предметів нас проходили, ну, звичайні такі іспити усно або письмово, ну, як це зазвичай проходить в університетах. Але я ж кажу, сама форма цього навчання конверсаторіум була для мене досить незвичною, що це не як в українському університеті, що ти спочатку ходиш на начитку, потім ходиш на якісь практичні, на семінари, в тебе є якась практика. Ні, ти відразу попадаєш в середовище. Можливо, в цьому специфіка саме магістратури, так, що ти попадаєш відразу в середовище і якби, да, і відразу починаєш спілкуватися на ту тему, на яку ти прийшов навчатися. Тому що, ну, розуміється, що якщо ти прийшов на магістратуру, то в цій темі ти вже дуже глибоко зацікавлений. От такі от моменти. Нагадую всім, хто доєднується, можете задавати в чаті свої запитання щодо польської мови, щодо навчання в Польщі і будь-які інші, які для вас є цікавими. Так. Трошки я заговорилася. Ну, добре. Так, давно з вами не спілкувалася і трошки відвикла. Це був польський університет. Тобто, в цілому можна сказати, що семестр пройшов досить непогано. Були великі складнощі навіть для мене, вчителя польської мови, в тому, що нова лексика, специфічна лексика, так само сфери філософії зв'язана, багато історичних термінів, які, в принципі, в підручниках польської мови ніде не зустрічаються, а тим паче це в розмовному мовленні ти, ну, використаєш, якщо будеш спілкуватися саме в таких от академічних колах. Так? Тому, ну, це такий, я вважаю, досить корисний досвід. Якщо ви плануєте працювати за якоюсь спеціалізацією, іти на цю спеціальність, навчатися в Польщі, ви дізнаєтесь багато цікавих слів, не тільки польською мовою, а також, наприклад, латиною, так, тому що багато термінів є спільних для української і польської мови, вони походять з латини, тому це також досить корисно. І також, от, наприклад, в мене в другому семестрі буде предмет, який буде викладатися англійською мовою, тому це також буде, ну, або іншою іноземною мовою, якою ви володієте, там французькою, німецькою, в моєму випадку це англійська мова. Тому теж така от цікавинка. Так, щодо Київського університету, так, Київський інститут релігієзнавства імені Святого Томи Аквінського, цим інститутом керують отці домініканці, тому це такий вже більше, знаєте, релігійний теологічний інститут.
Більш така освіта все-таки в ту сторону, в релігіознавство. Цей момент також для мене був цікавий, і також я його всім рекомендую, що хто хоче розібратися з собою і з влаштуванням світу, тому що в нас навчаються в інституті люди різних конфесій, різного віросповідання, навіть люди-агностики, так, які вірять у Бога, вірять у якусь вищу силу, але не впевнені, що це саме буде той Бог, про якого нам каже релігія. Такі люди також навчаються, принаймні серед тих, з ким ми знайомились на початку семестру. Так? Ютуб, привіт, я вас усіх бачу. Добре. Тож, які там предмети викладаються? Так як у нас перший семестр першого курсу, в основному більшість предметів називається вступ. Вступ до теології, вступ до філософії, вступ до Святого Письма, вступ до Біблії, вступ до івриту. Також у нас був, так, успішно зарахувала, дуже складний предмет, надзвичайно. Треба було навчитися читати на івриті, при цьому це не той іврит, який зараз практикується, а це старий іврит для того, щоб читати Біблію. Саме той іврит, яким була Біблія написана, тобто початку першого тисячоліття, так? Угу. Тому, якщо вам цікава ця також тематика, рекомендую перейти на їхній сайт і почитати, ознайомитися, з якими конкретно предметами вони там займаються. Викладають там не лише священники, а також кандидати філософських наук, тому це така також, на мій погляд, професія, навчання, яке також розширює ваш кругозор. Що особливого з цим інститутом київським, що навчання там займає 3 або 5 років, і починаємо ми з ступеня бакалавра, неважливо, яка у вас зараз навчальна ступінь є на даний момент. Так, навіть для мене, яка, наприклад, має там уже свої дипломи, все рівно навчання починається із самого, самого початку, з бакалаврату. Тому це такий теж цікавий досвід, що багато чого ти починаєш навчатися просто з самого початку, з самих азів, і це досить цікаво під новим кутом подивитися на все те, що ти вже знав, наприклад. Так. Ну і в цілому, в цьому семестрі мені вдалося зарахувати 23 предмети. Вважаю це своїм успіхом, тому що, незважаючи на свої якісь особисті проблеми, ви знаєте всі, так, що в мене трапилося, то все-таки мені вдалося відбути ці заняття, підготуватися, успішно їх зарахувати і, в принципі, насолоджуватися зараз канікулами.
Щодо Інституту Святого Томи Аквінського, хочу сказати, там також досить зручний формат навчання. Можна приходити на навчання в університет, можна навчатися виключно онлайн. Екзамени подібно здаються або онлайн, або приходиш в університет, і так, і так працюють усі. І що ще цікаво? Ну, навчання також проходить у післяробочий час. Тобто зазвичай заняття тут уже починаються о 6:30 і завершуються о 9:00. Тому теж досить зручно. Всі заняття записуються, навіть якщо у вас, як, наприклад, у мене немає можливості знаходитися онлайн на заняттях, що, в принципі, краще, тому що є можливість уточнити моменти, які вам не зрозумілі, так, перепитати, задати якісь свої питання, які вас турбують викладачу. Є все-таки можливість переглянути це у позалекційний час. І більшість занять це все-таки начитка, вам розповідають матеріал, який ви маєте опрацювати, багато теж дається на самостійне опрацювання, і потім уже відповідати на екзамені по цих питаннях. Добре. Що в роботі зараз відбувається? Ну, в зв'язку з тим, що я зараз навчаюся в вечірній час, більшість моїх занять проходить по буднях у ранковий і обідній час, і по вихідних я також працюю. Після того, що хто зі мною давно і пам'ятає, що влітку я проходила одночасно 4 курси, так, і вже звикла працювати без вихідних, то, в принципі, ви знаєте, що це вийшло досить так нескладно, скажімо так. Якби якісь не інші проблеми життєві, то, я думаю, взагалі було б дуже чудово. Ну, побачимо, в другому семестрі буде видно, тому що планую продовжувати. Зараз у мене канікули 2 тижні, тому я планую більше приділити з часу саме відпочинку, крім роботи, так, подоганяти якісь свої домашні справи, які завжди відкладаються на потім, аж поки вже не почне підпікати. Але в цілому життя складається так. Тому, хто планує вивчати польську мову, зараз ваш час саме приходити на навчання, адже як в кінці лютого почнуться мої заняття, я зрозумію, що я занадто собі щільно поставила графік роботи і навчання, то тоді я вже нових людей, скоріше за все, брати не буду, хіба що будете чекати, поки звільниться якесь місце. Тому такий момент, так? Пам'ятаєте, що в середині квітня, здається, 11 числа, чи пізніше, я не пам'ятаю точно, десь в середині квітня проходить у нас іспит B1, B2, C1. Тому також запрошую, хто дуже впевнений в своїх знаннях, але хотів би консультацію, або, можливо, хто не впевнений в тому, як знає граматику, чи добре говорить польською мовою, чи пише твори, то також запрошую на разові консультації або на навчання сугубо підготовки до екзамену. Такі також можливості існують.
Група Б1 далі у мене діє, дівчата навчаються, тренуються в польській мові, все в них добре, теж різні там зміни в житті, хтось переїжджає, хтось виїжджає, але всі далі вивчають польську мову, тому що вважають це вже добрий здобуток. Виходить, що вони почали навчання у березні 2022 року на базовому курсі, який безкоштовно в Ютубі проходив на моєму каналі. Так, і продовжують до цих пір, практично без перерв. Ну, я вважаю, це досить уже потужно, майже 2 роки вивчати польську мову, при тому, що вони в більшому своєму числі знаходяться саме на території Польщі, то це також і мовна практика дуже велика, дуже класна, плюс часто приходять з якимись там питаннями на урок, і ми вже їх розбираємо конкретно, а чому правильно говорити саме так, а не інакше, і як краще в такій або іншій ситуації сказати. Добре. Ну, це такі основні моменти. Що хотіла також сказати, що крім викладання польської мови, я планую трошки розширяти свою сферу роботи, але про це я розповім трошки пізніше. Маю невеличке оголошення, якщо ви молодий викладач польської мови, плануєте або вже викладаєте, але є якісь у вас теж сумніви, питання, можливо, не вистачає сміливості або цікаво просто покращити свою манеру викладання, запрошую на навчання до мене. Також проводжу і консультації окремі, так, і по відповіді на питання, наприклад. Так, і готова зараз взяти декілька чоловік на допомогу покращення методики викладання польської мови. І якщо вас це цікаво, вам це цікаво, пишіть мені в особисті. Перевага буде, звісно, надаватися тим, хто зі мною працював, хто в мене навчався. Але також запрошую всіх, хто хотів би покращити знання польської мови або знання своєї методики викладання. Можу поділитися в такому випадку своїми якимись моментами, своїми напрацюваннями і підказати, якщо щось там складно, є якісь сумніви чи все таке. Тому от такі от моменти. Так, мене не викинуло, не викинуло. Бо щось мигнуло на екрані. Тому от такі от моменти, так, і стрижку собі змінила минулого літа. Давно я не з'являлася в прямому ефірі, вже навіть стрижка ця відросла. Сподіваюся, що в мене буде більше часу займатися Ютубом, але, чесно кажучи, багато які теми я вже освітила на каналі, так, тому якщо у вас є якісь цікавинки, які б ви хотіли детальніше розібрати, пишіть мені, я буду для цього знімати відео на Ютубі, тому що, я думаю, таке питання, яке турбує вас, також турбує інших людей, так, йому також було б цікаво дізнатися таку інформацію. Все тоді, до скорих зустрічей.
Такий вийшов у нас трохи пробний ефір, але також була дуже рада і дуже вдячна всім, хто мене підтримував, вдячна всім, хто долучився до цього прямого ефіру. Тому бережіть себе і бажаю всім тихого, спокійного вечора. До побачення, до відзення.